Доброго дня, друзі! Мене звати Мудрий Ярослав Миколайович, я лікар-хірург-ендоскопіст медичного центру багатопрофільного «Лелека». Колоноскопія – метод візуалізації слизової товстої кишки. Зазвичай наші пацієнти проводять колоноскопію в комфортному медикаментозному сні для уникнення неприємних дискомфортних відчуттів під час процедури. Підготовка до колоноскопії дуже сильно впливає на якість самого дослідження. Це якраз той етап, на який лікар або клініка ніяк не може вплинути. Підготовка до колоноскопії розрахована для пацієнтів, які звернулися для скринінгового обстеження, не мають хронічних захворювань або не було перенесених операцій на животі, що можуть ускладнювати моторику кишківника. В яких випадках підготовка до колоноскопії може бути незадовільною та відображатись на якості дослідження? Це пацієнти з надлишковою вагою, з злуковим захворюванням шлунково-кишкового тракту або з порушенням моторики кишківника. Пацієнти, які страждають хронічними закрепами, мають звернутися до лікаря для уточнення підготовки або покращення якості її. Підготовка до колоноскопії може бути одноетапною або двохетапною і залежить від часу, на який призначено процедуру. В будь-якому випадку пацієнти мають ознайомитися з рекомендаціями по підготовці до колоноскопії мінімум за 5 днів до проведення процедури. Чому саме за 5 днів потрібно ознайомитися з підготовкою до процедури колоноскопії? Тому що треба виключити буде вживання будь-яких продуктів, які мають в своєму складі зернята, наприклад, виноград, малина або продукти, які мають зернята кунжуту, льону або маку. За 3 дні до процедури потрібно виключити клітковину практично в будь-якому її вигляді. Овочі, фрукти по максимуму. Особливо до цього списку відносяться бобові та клітковина у вигляді капусти. За 2-3 дні до колоноскопії ми можемо вживати їжу із наступного переліку. Гарніри – це макаронні вироби, картопля пюре або відварений рис. З м'ясних страв – це протушена або пропарена котлетка, нежирне м'ясо, таке як птиця, або нежирна риба. Також можна вживати відварене яйце, сир та інші молочні продукти. І останній заключний етап – це підготовка саме препаратом для колоноскопії, який дозволяє очистити кишківник. На вибір ми рекомендуємо два основних – це Easy Clean або Fortrans. Препарати для підготовки кишечника перед колоноскопією мають неприємний присмак, а іноді навіть викликають нудоту у пацієнтів. Тому рекомендуємо посмоктувати дольку лимона, саме посмоктувати, не їсти, для уникнення скарг під час прийому препарату.